Так, всім добрий ранок, хлопці олігархи. Саня, відео для тебе. На вулиці мінус дванадцять. Зараз подивимося, які показники по температурі показують наші датчики. Сідаємо в машину, підключаємо ток. Щоб подивитись показники, ми вмикаємо старт, але машину не заводимо. Все, підключилося. Панель приладів. Датчик температури води. Мінус вісім, мінус вісім. Зчеплення мінус дванадцять. От зараз показує мінус дванадцять. Масло в ка пе пе мінус вісім, гідроблок мінус один. О, і був там щось неправильний під, мабуть. Пересаджуємо. три вольта, два і вісім, три і два, два і сім, два і вісім. Ага, тут показує п'ятдесят. Тут показує сто на вході в турбіну, бачимо. Давайте заведемо машинку. Все, машинка завелась. І на протязі моєї дороги до роботи подивимося, машина якраз прогрівається, подивимося на оці всі показники, як воно все тут працює. От, бачимо на вході в турбіну двісті. Сань, ти говорив, тебе там сто, сто сімдесят чи скільки ти, от тут, тут вже двісті. Все, хай воно працює. Так, сів я в машину, виїду з, з подвір'я. Ага, треба ж було зняти з ручника. О, все, хай воно далі працює. Машинка попрацювала, тут у нас вісім хвилин вже. Все, поїхали.
Подивимося, як вона у нас буде підніматися температура при коли буду їхати. Ось дивіться, після того, як машинка там попрацювала вісімнадцять хвилин, як я її завів, я проїхав зараз десь п'ять кілометрів, ну п'ять-шість десь, і машина наша прогрілася, друга поділка з'явилась у мене. От на сімдесят чотири там, мабуть. Да. З'явилася друга поділка, все, машина в мене прогрілася. На приборці, котра дві тисячі десятий рік, поділка з'являється сімдесят три сімдесят чотири градуси. А ось я ставив приборку, котрий тринадцятий рік, друга поділка з'являлася вже на температурі десь сімдесят шість сімдесят вісім, по-моєму. Зараз машинка прогрілася і ми бачимо показники. Напряження датчика температури на вході в турбіну два, чотириста три градуси на вході. Сажевий двісті тридцять, ну, робоча там і була десь у мене двісті десять, двісті тридцять, в залежності від того, як їхати. Зараз я їду на круїзі вісімдесят кілометрів десь. Собираемый воздух це у нас, да, ну, на впускному колекторі. Мінус десять, ну десять тринадцять, так вона зараз на вулиці і є. Паливо вже тридцять три, ну воно дойде десь, поки я проїду десь до сорока п'яти, мабуть. Дивіться, мінус тринадцять, да, на вулиці. Вода сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім, я їду. Маш... По температурі працює печка, і я їду по трасі. Мінус тринадцять. І машина, бачимо, що далі, далі прогрівається. Зараз я їду на горку. Температура на вході в турбіну чотириста шістдесят градусів. Давайте тепер ще раз подивимося. От я даю газку. Опа. Пішла три, дві з половиною, дві п'ятсот. дві п'ятсот зараз, от п'ятсот тридцять градусів. Все, скинув я газ. Температура на вході в турбіну у нас буде падати. Топливо не подається і впаде до двохсот градусів. Да? Даже сто вісімдесят. Як їду, їду, газу не добавляю, вона їде. О, датчик працює коректно.
Опять газку добавляю, опять температура пішла вгору. Так, все, приїхав я. Дивимось, проїхав я десь двадцять кілометрів. Дивимось на поз- показники. Сейчас холостой ход у нас. Температура на сажевом сто десять в холостому ході. Вода сімдесят чотири. До речі, дві поділки на приборці. От на прогріту машину температура на холостому ході на, перед турбіною сто вісімдесят градусів. На вулиці мінус десять. Ну так воно і є. Зчеплення двадцять сім нагрілося. Ну це перш, перший показник, ми не дивимося оцей, тому що тут піт неправильний. Масло в ка пе пе на шість- до шістнадцяти градусів прогрілося. Гідроблок піт неправильний, був піт неправильний. Пічка працює. От. сорок градусів нагрілось паливо. Це питання було у Сані по датчику температури на вході в турбіну. Ми див-, ми бачимо, що температура на вході в турбіну має підійматися. Якщо працює коректно датчик, оця температура, оця, оця температура має ре-, реагувати на те, як ви газуєте або відтормажуєтесь. Газуєте, вона пішла вгору, відтормажуєтесь, падає практично до ста градусів. сто градусів на цьому датчику, це у нас він починає рахувати зі ста градусів. Ну а на сьогодні все. Всім до побачення, до нових зустрічей.